Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я, Оксана Миколаївна, дуже рада бачити вас в країні математики. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. З давніх давен український народ зберігав свої традиції, створював обереги. Так з'явилися українські народні символи. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Говорить доріжка, два вишитих кінця, умий своє личко і будеш красна. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе у танок український вінок. Зверніть увагу, який символ перший. Хата. Другий – рушник. Третій – калина. Останній – віночок. Скільки всього ми назвали символів? Чотири символи. Подивіться, малята, ось маленькі українці. Скільки хлопчиків? Вірно, троє хлопчиків. Скільки дівчаток? Так, троє дівчаток. Україна славиться своїми талантами. Дуже люблять танцювати і співати. Давайте запросимо хлопчиків та дівчаток до танцю. А танцювати будемо парами.
Перша, друга, третя. Скільки всього пар? Три пари. Молодці, малята! Давайте відпочинемо.
Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки, перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні.
Українські дівчата прикрашають себе віночками і пропонують нам знайти такий самий. Дивіться уважно. Молодці, малята! Українці полюбляють їсти вареники. Давайте разом з вами порахуємо смачні українські вареники. Скільки вареників? Три вареника. Позначимо цифрою три. Скільки вареників? Два вареника. Позначимо цифрою два. Скільки вареників? Один вареник. Позначимо цифрою один. Молодці, малята! В народі кажуть, без калини нема України. Давайте з вами виготовимо листівку.
Малята, що зображено? Калина. Якого кольору ягідки? Червоного. А листячко? Зеленого. Молодці. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. До побачення, малята!